Восьма година ранку, а народ Божий вже на місці, на роботі. Всі приступили до своїх обов'язків. Всі дружно почали працювати. Собачка нам залишилася від колишніх господарів. Хвилюється, переживає. Все розбирають, все розбивають, розкидають, а його залишили самого. Нічого, попіклуємось про нього, не дамо йому пропасти. Які очі розгублені, як людина сторожує хату, чекає своїх господарів. А брати тим часом наводять порядок, вивозять все, що не потрібно, вибирають
Не сміялись?
ґрунт, вивозять на сусідню земельну ділянку, засипають яму, дошки, бруски, всі дерев'яшки грузять і вивозять, будуть на палити на дрова. Народу є багатенько, працювати є кому. Справа потихеньку рухається. Основна робота сьогодні – зробити порядок на ділянці, допалюють остатки, то, що залишилося, непотребу всякого. І чекають на основну роботу. Сьогодні буде ескаватор. І щось трошки там зламався, не дуже виходить в нього. Але надіємося, дасть Бог, що все буде добре, і він зараз приїде. І треба буде розбирати будівлю. Брати дзвонять, хвилюються за ескаватор. Сусіди приходять, забирають кому що потрібне, кому що пригодиться в господарстві. Комусь вікна, комусь двері, кому що потрібно. Пороздавали. А що не потрібне, то піде на дрова. Петя в роботі.
Перше цембриння, яке було на нашій керниці тут, біля дому молитви. Хлопці складають план, де що буде розміщатися, де що потрібно будувати, як потрібно далі працювати. Отака діляночка получилася вже чистенька. Тільки вирівняти її залишилося на декілька днів попрацювати ескаватору і порівняти її. А сьогодні дасть Бог життя, здоров'я та розібрати одну будівлю. Тут приїхав ескаватор і автомобіль, котрий сьогодні вивозити буде ґрунт, землю, остатки будівлі. Дуже інтересний процес, як розвантажували саме ескаватор. Не бачив ніколи, перший раз бачу таке. Сам виїжджає собі із кузова, сам себе знімає. Майстер, класно, молодець. Ось і перший момент, коли дом будуть розбирати, розвалювати, закінчилося життя і цього доміка, цієї хатинки. Приходила сьогодні сусідка, розказувала, як колись люди, котрі тут жили, важко будували, робили своє домашнє гніздечко, хатинку свою. А прийшов час.
Люди її розбирають. Все, що є добре, брати забирають на бік. Може, десь станеться в пригоді, в будівництві. Може, комусь буде потрібно, хтось собі забере.
Не, не лінись. Славік, Славік.
Ескаватором досить швидко це все розбирається. Це місце, той ямочку цю плануємо засипати, вирівняти. Ну, спід буде засипана земля з старої будівлі, а зверху будемо засипати чорнозем, котрий будемо викопувати з своєї ділянки. Мокро, машинка забуксувала і рішили підсипати трошечки землі, щоб краще було виїжджати для самого автомобіля. Пастор хвилюється, переживає теж. Все закінчилося вдало. Всі поїхали грузитися знову.
Давай газу, Вітя, газу. Це все, що ми маємо.
Класно, Віті виходить на ескаваторі їхати. Я навіть і не знав, що він вміє їхати.
Та в тебе класно виходить, слухай. Ти маєш права чи ні? Маєш. Дай гроші зараз. Ти котрий стовп хотів, той скорчувати, Віть.
Дячука не все знає робити. І на ескаваторі, і на машині, і стройкою керувати. Побільше би нам таких братів. Ну розказуй, Вітя, як тобі понравилось ескаваторшко?
Ощущення! Які ощ...
Класно, да?
Да, дуже хороші ощущення.
Та я бачу, шариш, а де всі ці педалі, тут повножі, це все.
Деколи путаємо.
Путаєш? То близько не ставати коло тебе.
Да, да.
Поняв.
І прийшов час обіду. Хлопці добре попрацювали. І зараз добре смачненько пообідаємо.
Я не поняла, а що там є?
Дякуємо нашим сестричкам, які приготували смачненький борщик.
Треба зафільмувати Валера, ти сюди. Особливо цей черпак. Це норм, норма, норма, норма.
Це сила, да? Дивись. А.
Да, більше ні.
Як в армії, да? І черпак серйозний такий.
Ну, того й за- зафільмувати. Ти ж ти то повірубуєш, добре?
Добре.
Картопельку, котлетки, салатик і класні домашні медівники на десерт. О, красота!
Ти успієш, Слайк, наздожнеш їх?
А ну, я перезвоню. Тобі є вайбер на цьому телефоні?
Є.
Не давай, бо вона згнить.
Ліва? А ну скажи, Ліва, то твоя мама?
Ганя.
Слухай добре.
Тетя Ганя, це моя мама.
Котре? Це во хто, скажи?
Моя, моя мама та, а це тетя, тетя Ганя, мамина сестра.
Ні, ні, а це хто? Ей, ви що?
Всіх негараздів, Господь, і Ти посилаєш благословення, Господь, дякую Тобі, Господь, за дари їжі, Господь, дякую Тобі за сестер, які готували цю їжу. Допоможи, щоб ми, Господь, могли в своєму житті Тебе просити, Тебе славити. Будь з нами на остаток цього дня, допоможи украсти. Тобі поклоняємося, Тебе славимо, Бога живого. Амінь.
Дякуємо.
Дякую. І на завтра просимо.
Поїли і знову до роботи. До вечора потрібно один домик, цю хатину розібрати. Брати вирішили допомогти ескаватору. Вручну розібрали. О, брат Толік, силач. Дякувати Богу, день вдався. Багато встигли зробити. Все чудово. Сьогодні команда наша збільшилася. Навіть дітки прийшли допомагати. Ну, так як могли, так і допомагали. Але компанія більша. І тут маленька поломочка, зламався чуть-чуть ескаватор наш. Але починили швиденько, знайшли запчастинку, починили. І знову далі буде робота продовжуватися. Дякуємо всім, хто приймав участь. Запрошуємо всіх, хто хоче працювати, хто хоче трудитися, хто хоче благословити цю справу, фінансово допомогти. Дякуємо всім. Віримо, що Бог допоможе звершити і зробити цю працю.